Зараз буде майстер-клас від Шабо.
Так.
Що буде на майстер-класі?
Сьогодні випала честь, по суті, відкривати цю всю історію, тому у нас сьогодні буде три ігристих. Ми хочемо анонсувати нашу новинку. Це ігристе, котре ми зробили вперше із сорту Тільті Куру.
Є такий внутрішній настрій на перемогу?
Внутрішній настрій є, тому що я так розумію, що я єдиний сомельє, який працює в ресторані.
Є налаштування на перемогу.
То хвилюватися нема чого, ти вже розумієш, які завдання, ти їх робив.
Які мають бути основні такі якісті у людини, щоб він був таким справжнім, досвідченим сомельє?
Окей, я би виділив три якості. По-перше, якщо він працює в ресторанному бізнесі, а це сфера гостинності, він має любити людей. Друге, отримати класну освіту теоретичну, так, а далі вже практикуватися. Тобто дегустації, які проводяться, різні конкурси, розвиватися, спілкуватися.
Тут були і конкурс від барменів, і конкурс від шеф-кухарів, і десерти, до яких потрібно було підібрати ідеальний пейрінг. Просто круте шоу з прикольними жартами, з якимись прибаутками. Це було прям дуже круто.
Кращим сомельє України 2025 року стає Ігор Постоянкін. Добро пожаловать в клуб.
Яке саме найулюбленіше українське вино?
Спарклінг, який мені подобався, це був Шато Трубецький. На жаль, його вже не існує.